Через несприятливу ситуацію на ринку нафтохімічної продукції у вересні минулого року, як відомо, було призупинено роботу основних виробництв Товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім». Проте після підписання Кабміном України та керівництвом ВАТ «Лукойл» у квітні цього року меморандуму про порозуміння щодо діяльності українських підприємств групи «Лукойл» з'явилася реальна можливість відновлення роботи цих виробництв. На якій стадії нині пусконалагоджувальні роботи на підприємстві, мали нагоду побачити наші кореспонденти.
Нарешті довгоочікувана подія. Запрацює товариство «Карпатнафтохім».
Після тривалої зупинки основних виробництв товариства «Карпатнафтохім» напередодні професійного свята працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості буде здійснено пуск виробництва, як планується, за участю прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін виокремлює причини зупинення роботи підприємства. Каже, що із введенням його в дію і налагодженням схеми збуту буде досягнуто позитивної динаміки.
Ровно год назад, ввиду того, что на мировых рынках упала цена на наши основные продукты, это ПВХ, вот, исходя из других субъективных факторов, деятельность нашего предприятия приносила убыток компании. Вот, и, соответственно, в целом неэффективная работа предприятия. Пуск предприятия стал возможен только после проведения ряда переговоров и подписания меморандума о взаимном сотрудничестве между компанией «Лукойл», это хозяин предприятия, вот, управляющая компания, и правительством Украины. Значит, в этом меморандуме содержатся обязательства как со стороны компании «Лукойл» в части дальнейших инвестиций в эти производственные объекты, вот, так и со стороны правительства Украины в части представления скидок на железнодорожные перевозки в наш адрес углеводородного сырья для производства этилена, вот, которое идет в дальнейшем для производства полиэтилена и ПВХ. Вот. Скидки на тарифы энергоресурсов, это электроэнергия, теплоэнергия, вот, что в целом даст положительный эффект.
Зараз на підприємстві активно тривають пусконалагоджувальні роботи. Першою у дію буде введена установка із виробництва поліетилену. Опісля поступово відновлюватимуть роботу й інших виробництв, що дасть можливість вирішити проблему із забезпеченням заробітної плати працівників.
Мы вынуждены были отправить их на минимальную заработную плату с сохранением рабочего места в дальнейшем.
И сейчас?
И сейчас с пуском предприятия мы их опять берем на работу. То есть, ну как, Мы обеспечим рабочее место вот, с полным заработной платой.
Нині введення в дію основних виробництв товариства «Карпатнафтохім» – реальність. 10 вересня буде розставлено остаточні крапки над «і», і підприємство запрацює.